Люди ніби ангели, тільки однокрилі, і не обійнявшись ми, літати не в силі. Люди ніби ангели.
І наступне запитання. Як поводитися з людьми, до яких відпадає бажання говорити? Хочеться просто завжди мовчати. І як себе захистити, щоб люди не топталися по мені? Ой.
Так. <clears throat> Я би тут розділив тако. Є відносини, які неможливо припинити. Знову, наприклад, чоловік і жінка. Чоловік е, принижує гідність жінки. Тут ці відносини не мож... їх теоретично можна, сепарація, то про що ми проговорювали, так, окреме життя, але це вже такий останній вид. Але перед тим ми маємо пройти спроби зцілити. І тому, якщо є ці відносини, які мусять бути, так, подружжя, мої батьки, мої діти, можливо, там, де я працюю, я не хочу міняти роботу, так. Ну, тоді в таких випадках е, застосовую всі, знову повторюємо, то що попередньо, будь-які способи нормальні, е, які я вважаю розтягування кол, відстоювання гідності, цей, е, які би мають покликати, е, дати людині відчуття, що ти неправильно до мене відносишся, так? Щоб вона це, вона може цього не усвідомлювати. Я колись знову згадав такий, щось запам'яталось мені все життя, ще в школі вчився, був серіал, пам'ятаю, і е, офіс, і одна була там така працівниця, яку, яка ніколи не вміла казати ні. І всі знали, що там принеси каву, добре, принеси то, біжи в магазин по печеньку, добре, і вона ж, і вона вже розуміла, що це, що, що їй вже кипить, але вона не знала, вона привикла, що всім вгоджувати, заробляти любов і це все. І вона, е, пам'ятаю, такий був момент, ну як там, десь якийсь тренінг пройшла, чи що, її навчили казати ні. Е, це. І вона просто радикально всім почала казати ні. Е, якби впала в другу крайність таку. І весь офіс в шоковому стані. Це, вона якби це, це коло, знаєте, це коло зразу зробила таке. І вона всім ні, а взагалі вже аж так нездорово. Так? Е, ну, я не пам'ятаю, як там далі, але це був такий яскравий момент, так, що е, з одної сторони добре, бо вона вже виставляла межі, а з другої сторони, як, як, якось цей процес треба пройти так, щоб врівноважити. Інколи, може, треба пройти цю крайність, виставити межу, а потім на, вже виявити більш здорові відносини. Так? Бо, може, такі, деколи криза приводить до зцілення. Так?
А ми боїмось криз. Або я скажу ні, або я скажу, слухай, що ти так до мене ставишся, це буде криза, так? Людина образиться на мене. Але деколи без цього неможливо піти далі. І тому я, я в якийсь момент кажу, я маю таку гідність, тому це, поки не скажеш, людина тебе не почує. Це ото, що ми вже проговорювали, коли люди не, не, не розуміють цього. І тут треба собі покласти питання, а взагалі ця людина усвідомлює, що мені це болить, що мені це неприємно, чи вона думає, що це все окей. Так? Е, ну, тоді я застосовую якийсь спосіб, щоб вона почула. Наприклад, самий коректний, а як ти думаєш, як я себе почував, коли ти мені це сказав? Наприклад. А, та нормально. Ні, не нормально. І тоді якби ділюсь просто це. Так. Це, це так тоді людина, якби, ти даєш їй питання, вона має сама попробувати знайти розуміння. Тому, тому це, якщо ці відносини, то є, є, є такий момент, що знов співмірність зусиль. Так? Якщо я знаю, що я з чоловіком маю бути до кінця життя, то я тут докладаю найбільше зусиль в зцілення цих відносин, щоб він мене поважав. Так? Якщо менше, ну то менше зусиль, так? Там на роботі я менше, я можу роботу поміняти, то пробую. Вже не докладаю таких надзвичайних зусиль, як щодо чоловіка, так? Але пробую, бо краще зцілити. Але якщо бачу, що не даються, ну тоді легше поміняти роботу, так? Якщо є в мене якісь друзі, які дуже такі некоректні, так, то знов ще можна менше зусиль. Бо, ну, а в якийсь момент скажу, слухай, ну, як це сказати, знов треба продумати, помолитись, так. Не можу більше з тобою е, бачити. Ну, чого? Ну, бо мені більше не цікаво їздити з тобою на рибалку і напиватися до, до ранку, так? Бо мене, я приходжу додому, і чоловік, жінка мене сварить, і це. Окей, ну, для прикладу, так. Або ти кожен раз зі мною, як я, я з тобою спілкуюся, потім я знаю, що це вся робота вже знає про не боятись правду сказати. Та вся робота знає про те, що я тобі розказав. А, ну і людина тут раз і вже їй сказала, а вона вже не може заперечити, бо вона це сама розуміє. Це болюче, так, але поки ти це не зробиш, то не, не зможеш піти далі. Е, ну, і насправді це такий виклик, який ми мусимо навчитись проходити, бо якщо будемо втікати від цих розмов, ми так ціле життя будемо страждати від нездорових відносин. Е, тому деколи треба не боятися ці відносини втратити. Ісус каже, хто буде е, боятись втратити, е, хто хоче зберегти своє життя, то його погубить.
Хочеш зберегти відносини, боїшся сказати, що ти мене принижуєш, що це мені неприємно, в кінці все одно втратиш. Втратиш свою гідність, і, і твої відносини насправді будуть нездорові, так, несправжні. Тому треба не, не боятись втратити відносини, е, але тоді здобудеш. Тоді, якщо ти будеш таким шляхом говорити в очі, хтось відійде геть, бо буде ображений і не схоче мінятись, а хтось скаже: вибач, я не розумів, що це тебе ображає, я вже більше так постараюсь не говорити. Ну і все, і відносини будуть вже змінені, так, і людина піде далі. Амінь.
Дякую.
Люди ніби ангели, тільки однокрилі, і не обійнявшись ми.